Спи міцно, моє будівництво. Велике будівництво йде, мотор шумить, земля гуде. Сумлінно трудяться машини, кладуть дороги, зводять стіни. Та сонце котиться за гори, ану бігом, глушіть мотори. За день награлась дітвора, тепер у ліжко їй пора. Вночі потрібно спати міцно, щоб завтра будувати місто. Он кран підважив гаком шпалу, управо, вліво, вниз помалу. Глянь, сонце йде за небокрай, рівненько свій вантаж вкладай. На завтра ще роботи стане, пора у ліжко, любий кране. Міцні опори тихо склав, загуркотів, запозіхав, колеса зручно зупинив, заплющив фари. Добрих снів. Тсс, добраніч, вантажний кране. Бетонозмішувач трудився, та ще й співав, коли крутився. Вже позіхає, ниють шини, але ж і гарна вийшла днина. Ще форму забетонувати і можна солодко поспати. Помив боки, кабіну втер, вмостився зручно, а тепер заснув спокійно, бачить сон про те, як змішує бетон. Тсс, добраніч, бетонозмішувачу. Бач, самоскид везе легенько вантаж великий і маленький, хоч ґрунт, хоч камінь, хоч багно, веселий він усе одно. Велику купу нагромадив, попрацював, поспати й радий. Знайшов куточок у дворі, зірки та місяць угорі, дверцята міцно затулив і глушниками захропів. Тсс, добраніч, самоскиде. Бульдозер вміє все згортати. Для цього в нього є лопата. Він нею пхає, суне, горне, кругом гуде від диму чорно. І дужий, і крутий, щойно, але стомився, йде до сну. Він довго димом позіхав, любенько гусениці склав, зарився у м'яку грязюку, заснув тихенько і ні звуку.
Ось екскаватор землю риє, ковшем, що хочеш, він уміє. Шхр. Копав траншеї та канави, але настав кінець забави. Ще кілька куп і кілька ям, і вже лягати треба нам. Він потягнувся, позіхнув, ковша під себе підіткнув, бочком на гусениці ліг і враз заснув без задніх ніг. Тсс, добраніч, екскаваторе. За довгий день стомився так мій будівельний автопарк. Знов буде ранок за вікном, щось побудуємо гуртом. А зараз двигуни глушіть, стрімкі колеса зупиніть. Була цікава денна праця. Тепер хай сни хороші сняться. Настала ніч, поснуло міцно моє маленьке будівництво. Гарно попрацювали, але тсс, на добраніч. Конец.